Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Winso на цоколь H11, H8, H16. Артикул даного комплекту 797-110. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і також дві потужні світлодіодні лампи. Загальна потужність світлодіодів на кожній лампі по 18 штук. Корпус лампи абсолютно повністю металевий, включно з цоколем. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартних дротів і роз'ємів. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимось, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так. Яскраво і надпотужно відсвічує лампа. Потужність даних ламп заявлена виробником 90 Вт. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 7000 люмен. Колірна температура 6500 Кельвін заявлена, бачимо білий колір світла. Обов'язково після встановлення даних ламп будь-який автомобіль потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.